Рексик. Велика книга пригод. Повернення у гніздо. Герої цієї історії. Ластівка мама, Рексик, свинка Бальбіна, малі ластівчата, качка крячка, кінь Маврикій і кури. Куди так поспішає куткудачка? Замислився Рексик. Було дуже рано. Усі ще спали, а песик, як і щодня, бігав полем, тренувався. Рексику, повертайся! Кричала куткудачка. Біда! Малі ластівчата випали з гнізда. Усі? Перелякався Рексик. Ні, двоє найменших. Вони лежать на землі і пищать. Треба швидко щось придумати. Біля стіни, де під ринвою ластівки звили своє гніздо, жалібно пищали двійко малих пташенят. Кури оточили їх тісним колом. Качка-крячка і гуска Гелгула занепокоєно схилилися до малюків. А де їхні батьки? Спитав захеканий Рексик. Вони полетіли ще на світанку у пошуках їжі, прогелготів індик Ізидор. Треба їх підняти у гніздо. Але як? Замислилася Гелгула. Я бачила, як кішка мама носила своїх дітей, зраділа крячка. Вона чудово лазить по дахах, тож могла би їх туди підняти. Ану, цить! Накинулися на неї кури. Коти не мають про це дізнатися у жодному разі. Це точно, погодився Рексик. Ізидоре, попросив він індика, позабавляй Пушка і Прушка, коли вони прокинуться. Гелгуло, ти відволікатимеш кішку маму, а до Мурчислава ми пошлемо козу Мальвіну. Кури приглянуть за малюками, а я побіжу до Маврикія. Ми щось придумаємо. У стайні тривала термінова нарада. Як це зробити? Замислився мудрий кінь Маврикій. Я би їх підсадив, але не дотягнуся до ринви. Найкраще було б використати ліфт. Але де його взяти? Ліфт! Радісно закричав Рексик. Маврикію, ти геній! Точно! Ми зробимо ліфт. Іноді у мене бувають гарні ідеї, скромно визнав кінь.
Нам потрібен канат, сила для руху і кабінка ліфта, розмірковувала свинка Бальбіна, яка дослухалася до розмови. Сила для руху у нас є, сказав Рексик, глянувши на Маврикія. Кабінку ми зробимо з кошика, прив'язаного до... Песик замислився. Візьмемо мотузку з клубка Мурчислава, вигукнула радісно Бальбіна. Це ж великий клубок. Але як нам його дістати? Мурчислав нікому не дозволяє до нього торкатися. Мурчислава відволікає коза Мальвіна, нагадав Рексик. Я їй шепну, хай підмовить його піти на довгу прогулянку. Тоді ти, Бальбінко, знайдеш клубок і принесеш нам. Головне, щоб ластівка мама швидко повернулася, бо без неї ніяк. Куткудачка нерухомо сиділа на землі. Складалося враження, що вона дрімає, але насправді вона щомиті уважно оглядала околиці. Крилами курка дбайливо прикривала ластівчат. Решта курей прогулювалися поблизу, готові захищати пташеняток. Ми знайшли все необхідне, сповістив Рексик, тримаючи в зубах кошик. О, якраз летить ластівка мама, помітив Маврикій. Чудово, зрадів Рексик. Ластівко мама, зараз ми піднімемо твоїх дітей назад у гніздо. Візьми кінець мотузки і перекинь його через он ту дошку. Це буде канат нашого ліфта. А зараз прив'яжіть кошик, командував Рексик, звертаючись до курей. Ваші дзьоби нам стануть у пригоді. Я покладу малюків усередину. Не бійтеся, я зроблю це дуже обережно. Ось так. Малі ластівчата затишно влаштувалися у кошику. Тоді Маврикій вхопив у зуби мотузку і почав помаленьку тягти. Кошик із пташенятами поволі підіймався вгору. Коли дійшов до ринви, ластівка мама і ластівка тато притягли його до гнізда, і за мить діти були вже вдома. Ура! Пролунав радісний крик знизу. Нам вдалося! Зворушені ластівки щиро дякували усім рятувальникам.
Ви так уважно і бережно піклувалися про моїх дітей, подякувала ластівка, дивлячись на курей. Мені соромно, що я колись глузувала з вас, що ви не вмієте літати. Тепер я перед вами в боргу. Ми будемо по черзі пильнувати наших малят, поки вони не виростуть, мовив ластівка тато і додав. Як добре, що біля нас живуть справжні друзі. Коли б кізка не скакала. Герої цієї історії: коза Мальвіна, Рексик, качка Крячка, гуска Гелгула, кіт Мурчислав, кінь Маврикій і корова Красуля. Того дня коза Мальвіна мала чудовий настрій. День був гарний, поле пахло тисячами трав і квітів. Можна було стрибати з радості, стрип через крутовиння, стрип через кущик квітучого будяка, стрип, стрип, просто щоб пострибати. Перейду через річку на тамтешнє поле, вирішила Мальвіна і вибігла на місток. Стрип, підскочила з розбігу і почула тріск дошки. Задні ноги провалилися вниз. Рятуйте! Допоможіть! Закричала Мальвіна, марно намагаючись вибратися з дірки в мості. Здається, хтось кликав на допомогу, подумав кіт Мурчислав, роззираючись довкола. Це голос Мальвіни, вона на містку. Тобто на містку я бачу половину Мальвіни, а друга провалилася вниз. Мальвінко, я зараз покличу Маврикія і Красулю. Вони пасуться поблизу й одразу тебе витягнуть, запевнив перелякану козу Мурчислав. Але спочатку відгризу цю тріску, бо вона сильно тисне тобі на ногу. Я чую гавкіт Рексика, зраділа Мальвіна. Рексик прибіг разом із конем Маврикієм і коровою Красулею. Стійте, не йдіть на місток, він може провалитися, застеріг песик. Залишайтеся на березі, а я принесу палицю. Я бачив її в траві, коли сюди йшов.
Отже, зробимо так. Ми вхопимо один кінець палиці, а Мальвіна другий. Вона упреться передніми ніжками і готово. Корова красуля була впевнена, що цей план спрацює. Але, на жаль, нічого не вийшло. Маврикій тягнув, Мальвіна прикладала усі сили, але марно. Задні ніжки провалилися занадто глибоко. Треба знайти інший спосіб, вирішив Рексик. Якщо не можна зверху, треба спробувати знизу, муркнув Мурчислав. Ти це про що? Здивувався Рексик. Якщо підставити щось під задні ніжки Мальвіни, і вона змогла би відштовхнутися, розмірковував уголос Мурчислав, то могло би вийти. Я буду цим чимось, заявив кінь Маврикій. Ти? Здивувалися усі. Я зайду в річку, стану під містком, і Мальвіна упреться копитами в мою спину. Мурчиславе, ти гарно придумав, визнав Маврикій. Я повідгризаю інші найбільші тріски, вирішив Мурчислав, якого підбадьорила похвала Маврикія. Дивіться, куткудачка з Гилгулою пливуть, помітила корова красуля. Вони допоможуть нам знайти пологий спуск до річки. Друзі, будь ласка, скоріше, мені дуже важко так висіти, попросила Мальвіна. Не хвилюйся, зараз ми тебе витягнемо, запевнив її Рексик. Маврикій зайшов під місток та за мить розчаровано сказав. Я занадто низький, бракує трішечки зросту. Я стану тобі на спину, вирішив Рексик. Тоді точно все вийде. Мені тільки доведеться зіскочити на тебе з містка. Гаразд, спокійно мовив Маврикій. Стрибай, Рексику. Відштовхуйся сильно, Мальвінко, не переймайся, у нас тверді спини, кричав Рексик з-під містка. Ну ж бо, Мальвіно, підбадьорював її Мурчислав, відгризаючи тріски з поламаної дошки. Коза Мальвіна вперлася ніжками з усіх сил і з допомогою друзів визволилася з пастки містка. Нарешті! А я вже думала, що залишуся тут назавжди, радісно кричала коза. Якби не ви. Слухайте, ми не можемо так залишити цю дірку, сказав Рексик. Хтось іще може в неї впасти, якщо буде неуважний. Треба це місце якось позначити.
Ми поставимо попереджувальні знаки, вирішили Крячка і Гилгула. За мить біля дірки в містку виросла загорожа з гілок. Гилгула навіть пожертвувала двома пір'їнками з крил, щоб застереження було помітнішим. Крячка віддала одну пір'їну, але довгу. Тепер можемо йти додому, мовив Рексик. Тобі не болять копиця? Питала козу Красуля, коли вони заходили на подвір'я. Трішки, зізналася Мальвіна. Але це мене. Я ж не зламала ніжки. А ти можеш нам пообіцяти, що не будеш більше стрибати? Промовив Маврикій. Не можу, зітхнула Мальвіна. Я ж так люблю стрибати. Я тебе розумію, усміхнувся Мурчислав. Мені уже чимало років, але я також люблю стрибати. Мені було б сумно, якби я не могла пострибати, похнюпилася Мальвіна. Але обіцяю, що ніколи не стрибатиму на мості.